Оприскувач 600 літрів, Wirax Польща, штанга 14, штанга на стабілізаторі. Рама ось на такому швеллері йде. Знизу на лижах. Ось такий стоїть розподільник. Манометр тут стоїть гліцериновий, може бути сухий, в принципі, без ролі 4 секції підключення. Насос стандартно 120 стоїть. Може бути сотка. Інші стандартно такий бочка Марсепласт Б'ярський. Ось така от вона йде. Гарненька бочка, гарно ходить. Крило ось таке. Стандартна форсунка одинарна. Боковий відсікач 0,3. Можна ставити тройну. Ось такий фільтр стоїть. Стабілізатор, щоб грало крило. Лебедочка з тросиком. Досить гарний потужний оприскувач. Рукомойничок. Всі деталі за номером телефону, номер телефона на сайті. В описі до відео є сайт, там номера телефонів, набирайте.